Добрий день! Мене звати Марія Долгіх, я психолог, психотерапевт у гештальт-підході. Маю досвід приватної практики десять років. Теми, з якими до мене найчастіше звертаються, це тривожність, депресія, пошук себе у професії, жіноча ідентичність, кризи, наслідки травм та насильства, відносини. Е, насправді людина усвідомлює себе тільки через відносини, і усі психологічні проблеми, з якими людина стикається, вони так само там і народжуються. І у відносинах вони е, так само і вирішуються. Тобто психотерапія – це універсальний спосіб дослідження, як влаштовані мої відносини з іншими людьми, і через це е, людина може усвідомлювати, як вона влаштована сама. Коли з'являється розуміння власних сценаріїв, не через відігравання, а через самоусвідомлення, тоді з'являється можливість змінювати свою поведінку і обирати якісь інші шляхи, таким чином вирішуючи ті проблеми, з якими людина приходить у психотерапію.